Фітнес-тиждень для кіровоградських школярів. Під час весняних канікул у міських школах працюватимуть профільні дозвільні центри для учнів 8-11 класів. У них старшокласники зможуть займатися фітнесом, хореографією та аквааеробікою. Ініціатор проекту – міське управління освіти, його керівник Лариса Костенко повідомила, що вже є домовленості з інструкторами фітнес-центрів, які вестимуть заняття. Також для учнів проводитимуть психологічні тренінги. Центри працюватимуть у 9 школах, і кожна з них матиме свій освітній напрямок.
Весь день буде присвячений змістовному дозвіллю, здоровому способу життя, і також наші діти зможуть отримати, наприклад, в 6-11 школі поглибити цікаві знання з англійської мови, в 8 школі буде біохімічний напрямок, в 16-й математичні, в 25-й інтелектуально-краєзнавчий, в 26-й спортивно-оздоровчий напрямок.
І напередодні весняних канікул даївці нагадують учням правила дорожньої безпеки. Інспектори проводять уроки в школах, дітей просять бути обережними і дотримуватися правил. А щоб учні пам'ятали, як себе поводити на дорозі, роздають їм пам'ятки нагадування. У ДАІ зазначають, з початку року в області сталося 7 ДТП за участі неповнолітніх. В аваріях травмувалися 8 дітей.
Половина цих дорожньо-транспортних пригод за статистикою відбувається власне з вини самих дітей, учасників дорожнього руху. Цей перехід в невстановленому місці, порушення вимог, також перебігають дорогу в невстановленому місці, гра поблизу проїжджої частини. Все це призводить до непоправних наслідків дорожньо-транспортних пригод.